Змін до бюджету Тимошенко обіцяє знову підняти Майдан.
Ніяких торгів вестися не буде. І зараз така ситуація, що якщо деякі депутати не зрозуміють, що в цьому бюджеті закладено, не зрозуміють в лапках, тому що вони добре зрозуміють. Я думаю, що ми будемо апелювати до суспільства. І я хочу, щоб люди знали, що ми і надалі розраховуємо на їх підтримку. І надалі помаранчева революція, вона не закінчилась, я вам це зразу кажу. Вона ще буде тривати до того моменту, поки ми наведемо порядок в кожній клітині нашого суспільства, в кожній клітині національного виробництва. І тому я прошу, не забувайте символіку, не забувайте колір, тому що він буде знаковим. Коли буде важко, уряд буде звертатися до Майдану. Це я попереджаю всіх чиновників різного рівня, попереджаю тих депутатів, які будуть намагатися отримати свої тіньові пільги. Я попереджаю, що суспільство буде разом з нами.